Вітаємо вас у Спаському розсаднику. Сьогодні трошки хочу розповісти про лаванди, які ми маємо завжди в розсаднику. Їх сортів багато, але є основні з них, якими ми займаємось постійно. Це кімнатні, почнемо з них. Ароматна, надзвичайно, має французьку квітку, тобто дрібні квітки з приквітником, такий колос квітіння. Це лаванда зубчаста Агната. Тепер лаванда Кастеляна Пінк, також французький тип квітіння, тобто квіточки з приквітником, з хохолочком, рожеві, навіть пурпурові квіточки, приквітник рожевого кольору, більш ніжного. Лаванда Бандера пурпурова, така темна-темна, також французький тип. Лаванда Аларді Мерло, ошатна. Дивіться, яка красуня. Будь-який період часу, навіть без квітіння. Ця, до речі, буде квітнути. Це Кастеляна Пінк. Дуже полюбляє квітувати взимку. Можна тримати в хатніх умовах. Лаванда Spanish Ice квітне майже постійно. Такий своєрідний характер неї аромату, але вона чарівна. Постійні ці квіти. Також кімнатний варіант. Далі вже переходимо більш до відкритого ґрунту. Найпопулярніші. Platinum Blonde, звичайно. Біла така облямівка. З білих це White Sands Early. Це вузьколиста англійська білого кольору. Більш висока така. Heathcote Blue Strain, більш стримана, фіолетова. Елізабет, такі прям жирні-жирні колосочки в неї квітіння, бубочки такі фіолетового кольору з ароматом солодкого джему. І нарешті, звичайно, що інтермедія, які зараз дуже популярні, тобто лаванди середні. Це у нас лаванда Грапенхол, більш блакитний колір квітіння, я б сказала. Він дуже високий, це дуже великий кущ і дуже висока сама квітка із довжиною, і довжина самої колоса квітіння також велика, до 15 см. І майже така сама це Platinum Ніка, яку я думаю, що ви добре знаєте. І тоді цей довгий колос, він дає такий ефект хвиль. Тобто хвилями лягає під вітром ця лаванда, і це дуже гарно виглядає, фіолетові такі хвилі. Ну, звичайно, що Platinum Ніка, вона така більш темна фіолетова. Маємо їх всі в розмірі 2-літровий контейнер. Звичайно, завжди наша лаванда – це фіолетовий горщик, причому ми доплати за це не беремо. Ну і якщо хочеться добра побільше, прям побільше, прям побільше, то є і в великому розмірі, зазвичай це грапанхол, тобто інтермедія. Тож звертайтесь до нас за передзамовленнями і маємо лаванду в великій кількості асортименті, як завжди, як по всім пряним і ароматичним травам. До зустрічі!